Наступне питання.
Конгрес для створення інституцій чи для призначення людей? В принципі, Конгрес має потенціал вирішити обидва завдання. Тобто і створити інституції, і призначити людей. Якщо чомусь не вийде призначити людей або призначити всіх людей, тоді, в принципі, вже заплановано проводити конгрес в два етапи, в 2 дні. На одному щонайменше утворення інституції, на другому призначення або допризначення людей на утворені посади або в обрання в утворені органи. Таке може, наприклад, скластися в зв'язку з чим обрана Рада, Верховна Рада України, частина цих представників після утворення Верховної Ради перейшли на посади, ну, наприклад, президента, або, наприклад, на посади Кабінету міністрів України, і, відповідно, звільняються місця у Верховній Раді, треба буде дообрати цих представників українського народу на ці посади. Таким чином, може бути в два етапи. Но, в принципі, завданням Конгресу є і утворення, і призначення, і початок роботи цих органів. Тобто треба надати повноваження, треба повністю забезпечити ці утворені інституції можливістю взаємодіяти з іншими державами світу.
У мене все-таки запитання: будуть створені інституції. Чи передбачені механізми дальнішого заповнення нехватки в даний момент, в той момент призначення конкретних людей?
Мені здалося, що я тільки що в попередній відповіді це сказав, що так передбачено і постійна заміна теж. Конгрес – це постійно діючий орган установчої влади. Якщо Конгрес побачить, що той чи інший склад не працює або працює неправильно, Конгрес має зібратися ще раз і зробити відповідні зміни. Я б хотів, щоб ми розуміли наступне. Ми пропонуємо інструмент, в якому немає імунітету. Навіть якщо це 3 дні і людина не справляється або декілька людей не справляються, Конгрес має прийняти відповідне розпорядження і виконати відповідні заміни. Ми працюємо з встановленням держави, і нам треба швидко працювати з, ну, це не буде називатися з помилками, а з ситуацією, яка швидко змінюється. Тому, а вже ж передбачено.
Добро, йдемо далі.
Питання уточнююче можна?
Так.
Скажіть, будь ласка, я поставлю це ж саме питання, яке щойно ви озвучували, але під тим аспектом, що чи наскільки ви вважаєте реально на етапі підготовки самого конгресу врахувати всі ці застереження, які щойно були сказані стосовно підготовки кадрів, розробки самого плану проведення конгресу, інших моментів, і все ж таки реалізувати це настільки ефективно, щоб задовольнити якраз всі поставлені задачі з мінімальними часовими затратами і максимальною прозорістю і зрозумінням для сторонніх людей, які не висловили з різних причин бажання взяти участь в самому зібранні, отримати повну вичерпну інформацію стосовно поставлених задач і озвучених планів. Дякую.
Теж дякую. Насправді це більше думка, ніж запитання, тому що якщо це запитання, то я відповідаю просто. Так, а вже ж я вважаю, що ми все встигаємо і всього буде достатньо. Якщо хтось не хоче приймати участь в конгресі 21 грудня, для нього не заблоковано це право пізніше, для нього навіть не заблоковано право спробувати утворювати власні якісь інституції, тобто діяти практично. Ми просто перші, хто діє практично, от і все. Буде діяти хтось практично ще, будь ласка, нехай діють. Помилитися ми все одно не можемо, бо до нас ніхто практично цього не робив. Той інструмент, який існує до нас, є спотвореною, споплюженою державністю УРСР, і фактично на сьогодні будь-яка спроба не діяти активним українцям працює на те, щоб подовжувався окупаційний режим на українській землі і пограбовувалась українська земля. Якщо хтось каже, а давайте почекаємо ще, мене цілком влаштовує режим пограбування, то я вважаю цю людину злочинцем. В усіх інших випадках, будь ласка, я готовий консолідуватися і взаємодіяти. Чи відповів я на ваше запитання?
Так, цілком, дякую.